Версію куплю. Ти мені, а він.
Ні, Гава то реально жид, жидяра.
А просто сорок шістдесят вміє, е, вміє кадри генерувати.
Я впевнений, Гава там в деку працює з Ахметовим, тому йому світло не виключають.
А я, а я сорок шістдесят дуже хотів, бо я подивився, вона, вона,
Ладно, бо я гроші за піцу скидаю вже нахуй.
вона, е, вона менше, вона, вона електрики менше жере набагато.
<laughs> Ти що?
Я подивився, вона, вона сто п'ятдесят ват жере при нагрузки, дуже мало.
Ну, скільки в мене в Діабло зараз їсть?
Вона дуже.
нуль ват. Все, відеокарта. п'ятдесят сім ват, сто двадцять шість ват. сто двадцять шість.
Е, вона вміє кадри генерувати, оту таку функцію, і D L S S три нуль підтримує, і я тому і то в неї апнувся. Ну, типа, дві тисячі доклав, буквально п'ятнадцять тисяч Кирил.
Щоб доту грати на ній.
В Доті немає генерації кадрів, а в всіх інших іграх є нових. І то дуже класна тема.
Та ні, я нічого не говорю, просто я осуджую, що ти дитину заскамив.
Ні, ти ре...
Я не заскамив, я просто давай е, договоримося і типа один одному приємне зробимо, я сказав.
<laughs>
Я даже ти знаєш, що робити.
Та.
<laughs>